Ні пройти, ні проїхати. Ділянка вулиці Тихого в Ужгороді, що веде до реабілітаційного центру, для людей з інвалідністю – справжнє випробування.
У мене ДЦП тетрапарез, ходжу сюди на реабілітацію, на фізкультуру, на процедури різні. Декілька місяців тому сталася така ситуація. Тут на повороті послизнувся і впав. Ще добре, що в інший бік, ну, на грязь, але не в болото, бо був би весь мокрий. Отак на цьому повороті нашому. Там слизько, там грязь, і як повертаєш, ну, просто нога пішла, послизнувся і впав.
Шийний перелом і з позвоночником проблеми, мені важко ходити. Ось. І я сюди приходжу на реабілітацію. Жахлива дорога, і я, чесно кажучи, давно говорив, що така проблема. Ось. І хочу, щоб звернули увагу і зробили краще для людей.
Люди кажуть, тут дороги не було понад 20 років, а ситуація погіршилася через вантажівки, що їздять вулицею до будівництва, що ведеться поруч. Зараз тут яма на ямі, а в негоду – суцільне море.
Сюди ходять на реабілітацію одночасно в один день від 20 до 30 людей. Половина з них особи з інвалідністю, є люди з протезованими кінцівками, є військові. У нас центр спеціалізується на опорно-руховому апараті, тому уявіть собі людину, яка має якісь вади, яка сюди приходить або приїздить. Вона в ожеледицю боїться впасти. Вона навіть зараз у дощ боїться сюди приїхати. Сьогодні не прийшло десь половина людей із-за такого дощу. Таксі сюди іноді відмовляються їхати, щоб не побити машину. Є особи з інвалідністю, які приїздять сюди на кріслах колісних. Є люди із страхом падінь, яким потребують відновлення своєї рухової функції. Вони просто можуть впасти, скалічитися і мати нові ураження. Це треба терміново щось вирішувати з цією дорогою.
Люди кажуть, зверталися до міської ради, аби вирішити проблему бездоріжжя. У департаменті міської інфраструктури підтвердили про численні звернення щодо дороги по вулиці Тихого.
Дане питання обговорювалося і стоїть на контролі вищого керівництва. Звичайно, дана вулиця включена до переліку діючих програм і в межах фінансування обов'язково будуть, думаю, на якнайшвидший час виконані роботи щодо поточного ремонту даної ділянки. Згідно діючих норм, зараз ми в основному можемо займатися поточними ремонтами. У нас є відповідна програма і бюджетні призначення, тому включено до титульного списку дану вулицю і буде відповідною Підрядною організацією виконано роботу цього року.
Варто сподіватися, ця частина вулиці Тихого незабаром стане прохідною та проїзною.